Коли ми чуємо словосполучення "домашнє насильство", уявляємо подружні конфлікти чи токсичні стосунки. Проте існує інша, майже табуйована форма насильства, та, про яку батьки воліють не говорити навіть найближчим. Це насильство, через яке страждають діти.
Частіше за все, випадки домашнього насильства, вчинені над дитиною, ми фіксуємо в сім'ях, там, де люди опинилися в складних життєвих обставинах. Проте також є і випадки, де діти, на перший погляд, з благополучної сім'ї, але бачать часті сварки своїх батьків. І ви знаєте, що домашнє насильство, воно надалі переростає навіть і в булінг.
З початку 2026 року до правоохоронних органів не надходило звернень щодо випадків домашнього насильства. Проте, за статистикою, майже 95% дітей, постраждалих від жорстокого поводження в родині, не повідомляли про знущання до правоохоронних або судових органів для захисту своїх прав.
Коло осіб в домашньому насильстві, воно розширене. Тобто всі, хто проживають разом і мають спільний побут, це можна кваліфікувати як домашнє насильство. Якщо є конфлікти між братами, між сестрами та братами, навіть якщо є конфлікт між бабусею та онуком чи онучкою.
Переважно малеча потерпає від психологічного і фізичного насильства. Найчастіше жертвами стають діти віком від 5 до 14 років. Здебільшого насильство чинить тато.
Упродовж 2025 року до підрозділів поліції Житомирської області надійшло 4081 повідомлення про вчинення домашнього насильства, з яких 149 фактів стосувалися дітей. За всіма зазначеними повідомленнями проведено повну та всебічну перевірку, за результатами якої складено відповідні матеріали реагування. Станом на теперішній час на профілактичному обліку підрозділів ювенальної превенції перебуває 8 неповнолітніх за категорією дитина-кривдник.
У разі виявлення випадку домашнього насильства щодо дитини або хоча б підозри, необхідно негайно звертатися до правоохоронних органів за номером 102, до служби у справах дітей або ж до Центру соціальних служб за місцем проживання. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.